Всім доброго дня. Ось у нас є такий гриль, 1300 гривень в розетці коштує. Ось ми зараз його розігріваємо. І ми замаринували отаке м'ясо ще в такому рідкому димі. Подивіться, будь ласка. Зараз ми поставимо і подивимося. Тут ніяких пантів, так би мовити, немає. Є просто така регульовка. Менше, більше, і тут зелена штука включається, бачите? Все, три положення, і навіть таймера нічого немає. Просто взяв, закрив і дивишся сам. Зараз покладу, подивимося. Ось, друзі, ми так поклали і накриваємо. Бачите, все, будемо так робити 20 хвилин. Дякую за увагу. До побачення. Ось давайте подивимося, пройшло 10 хвилин. Коли температура падає, то зелена стрілочка тут отак от загорається. Розумієте? Ось так. Ось пройшло 10 хвилин, подивіться, будь ласка, бачите? За рахунок цього, що трошки тут товще м'ясо, то воно менше тут покрилося отак. І що саме цікаво, отуда витікає вода. Бачите? Ніби сік отак от стікає. І отак от ми можемо навіть побачити, як воно тут от скапує. Бачите? Отак. Не треба ніяких понтів там за 8, за 10 тисяч гривень. Просто відкрив раз у 10 хвилин, подивився, закрив. 10 хвилин пройшло, далі подивився. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Отже, друзі, пройшло півгодини, будемо відверті, але ми ставили це на середній рівень. Бачите, оце посередині. Тут мінімально, тут максимально. Якщо ставиш отак максимально, ну буквально 75%, то загорається ця зелена штука. Якщо отак, наприклад, забираєш, бачите, це простий реостат і термостат стоїть там. Реостат він дає більше цього струму, а термостат відключає або включає. Все, бачите, як тільки от даєш більше, бачите, воно відразу шипить. Отже, пройшло півгодини, навіть більше, 30 десь 3 хвилини плюс-мінус. Давайте глянемо, як у нас вийшло. Бачите, ну так, не спіша, помаленьку. Хтось скаже, що це хреновий гриль, як то кажуть, але нам, так би мовити, по барабану. Кажіть, хто що хоче. Ми просто показуємо, бачите, сік всередині є, тобто, бачите, яке воно повненьке, таке товстеньке. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки і робіть також в рідкому димі. Там буквально 2 чайні ложки на кілограм м'яса. Туди залити і промаринувати сутку. І воно так буде пахнути, як на справжніх дровах. До побачення. І ще в кінці ми поставили трошки розігріти рису, такого вареного рису, він був у нас холодний. І так перчиком отаким зверху посипали. Так буквально 3-5 хвилин він розігріється. Все.